Вітаємо вас, шановні батьки та любі діти. Погляньте, наша ялиночка сумна, бо перестала сяяти різнокольоровими вогниками. А щоб розвеселити її, треба запалити на ній вогники за допомогою чарівних слів. Повторюйте разом зі мною. Один, два, три, ялинка, засяй! Щось нічого не відбувається. Мабуть, ви погано мені допомагаєте. Давайте спробуємо ще один раз. Голосніше повторюйте за мною. Один, два, три, ялиночка, засяй! Ура! Наша ялиночка знову сяє і пропонує нам виконати нове завдання. Для того, щоб дізнатися, яке завдання, ми з вами відкриємо кульку синього кольору. Прикрасьте свою ялиночку вдома та зробіть біля неї світлини. Гарного вам настрою! До зустрічі!